Доброго дня, дітки! Погляньте, сьогодні до нас у гості прийшла бабуся Улянка і нас запрошує до себе у село. Але село знаходиться дуже далеко і пішки туди не дійти. Тому пропоную поїхати транспортом. Давайте розглянемо, який транспорт у нас є. Ось є машина, автобус та потяг. На чому ми вирушимо у подорож до Уляни бабусі? Давайте я вам пропоную поїхати на потязі, тому що це швидко, безпечно і весело. Сідаємо в поїзд і поїхали.
Яке велике господарство, як багато тварин. А хто живе в бабусі на подвір'ї? Наш пухнастий песик Гав ланцюжок із шиї зняв. Бігав він по всіх стежках, тому хвіст у реп'яшках. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Корівонько, красунечко, признайся, звідкіля ти молочко, ласунечко, приносиш для малят? З лугів несу заквітчених, де трави запашні, зі сонечком повінчані, смакують так мені. Шукаю солодесенькі у травах квіточки, щоб молочко смачнесеньке з них мали діточки. Цілий день охайні свинки мили ратички і спинки, та й брудні зробились дуже, бо купалися в калюжі. Довговухий і сіренький, в нього хвостик є маленький. Дай морквиночки шматочок, кролик з'їсть і ще захоче. Та капуста наймиліша, ні листочка не залишить. До ставочка край села качка діток повела. До води вони стрибнуть та уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка, гарно плавають малятка. От гусак говорить густі: я нічого не боюся, гусеняток захищу і від себе не пущу. Голосно гусак гелгоче, показати силу хоче. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як щось сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Запам'ятайте, малята, це усе свійські тварини. Вони живуть біля людей. Люди за ними доглядають, годують їх, миють, чистять, заготовляють корм, а тварини дають нам молоко, яйця та м'ясо.
Ну що, дітки, вам сподобалося у бабусі Ульяни? І ви, дітки, не забувайте їздити до своїх бабусь у село. Допомагайте їм. Бабусі будуть вам дуже вдячні.